Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу Тиса один, ми знову з вами в студії, в нашому ефірі, в програмі «Духовні обрії». Ми продовжуємо цикл наших телепрограм, і сьогодні гостем нашої студії є священнослужитель Свято-Іоанна Богословського чоловічого монастиря в селі Сільце, що на Іршавщині, ієромонах Агапіт Шпеняк. Вітаємо, отче, вас у нашій студії. Дуже гарно дякуємо за те, що погодилися прийти до нас у гості і побути ці кілька хвилин з нашими телеглядачами. Відразу нагадуємо вам, шановні глядачі, що у вас є завжди можливість передивитися наші телепрограми на офіційному відеоканалі Мукачівської православної єпархії «SINOPSIS_TV». Відеоканал знаходиться на офіційному сайті Мукачеве Church точка ю а. Також ви маєте можливість надсилати нам свої побажання та листи в електронному форматі на електронну скриньку, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах, «Духовні обрії Укрнет». Також у вас є можливість у письмовій формі надсилати свої листи та побажання на адресу Мукачівської православної єпархії, місто Мукачево, вулиця Єпархіальна, дванадцять. Сьогодні сам час, в якому ми знаходимося з вами, браті і сестри, приніс нам тему для розмови, тему для роздумів. Можливо, хтось із вас почує щось вперше, можливо, комусь це буде цікаво, можливо, хтось зрозуміє деякі речі, на які не мав відповіді на протязі всього свого життя. Ми будемо говорити про піст. Тема сьогоднішньої нашої програми «Піст – це не дієта». Часто густо люди, особливо початківці, які починають перші робити кроки в церковному житті, дивляться на піст як на форму, забуваючи про зміст. Це природньо. Більше того, кожен із людей, який починав жити практикою церковного життя, він з цього починав. В якійсь мірі це логічно, але церква акцентує ваш, нашу увагу на тому, що в пості головне не меню, а щось інше. Ось про це щось інше ми будемо старатися з отцом Агапітом сьогодні з вами поговорити. Отже, отче, дуже питання простеньке перше, для чого церква встановила пости?
Звісно, церква встановила пости самим Господом нашим Ісусом Христом. Адже сам Спаситель, Він постившись, ось і передав це послідовникам, апостолам, своїм учням. І до сьогодні ми встановлено церквою, встановлені пости, яких церква перечислює чотири найголовніших пости. І ось ми увійшли всі в піст Великого посту, який готує нас до зустрічі величного свята Христа Спасителя, щоб ми могли не просто дотриматися, то, так як ви зауважили, що це не просто дієта дотриматися їжі, а найголовніше, щоб звернути свою увагу на молитву, на добрі справи, на покаяння, бо адже це найголовніше, що потрібно для нашої душі.
Чому цей піст, звичайно, він так, як і Різдвяний, триває сорок днів, але церква виокремлює в ньому ще один тиждень, називається він Страсний, тобто Реально в пості сорок сім днів, так, якщо вже доплюсувати. Чому церква, власне, через перед Воскресінням акцентує увагу, от, як ви сказали, дійсно піст встановив сам Спаситель і, е, і власне, і Різдвяний має сорок днів, але Великодній має трошки більше.
Тому що, тому що в цей великий піст ми дізнаємося, не просто дізнаємося, а усугублюємося у ту подію страждання Спасителя. Переживаємо, не просто переживаємо, але йдемо по євангельському читанню, йдемо разом з Христом, йдемо у Гефсиманський сад, відвідуємо разом з Ним оті Його страждання, дивимося на тих людей і запитуємо кожен себе, чи ми не становимося до тих фарисеїв, садукеїв, які казали: розпни кров Його на нас і на дітях наших. І відправляємося у той Єрусалим, коли Спаситель зайшов і казав, що Єрусалиме, Єрусалиме, доколи буду з тобою? І коли він проплакавши, він зайшовши в Єрусалим, як цар, люди його зустрічали, дітки кричали е, гімн хвали, що благословен гряди во ім'я Господнє, осанна царю, е, царю Господньому. Але прийшов час, і Господь знав, чому він плаче, чому він тужить за Єрусалимом, взявши з собою апостолів, як ми дізнаємося у євангельському читанні, взявши з собою апостолів Петра, Якова, Іоанна, пішовши, помолився. Молився, і ми знаємо, що описує нам Євангеліє, що молитва була гаряча. Піт його був, наче великі краплі крові. Він молився, впавши до землі, просив: Отче, якщо можливо, нехай мене мине ця чаша, а не як я хочу, а як ти. І коли прийшовши до своїх апостолів, побачив їх сплячими, бо адже тіло немічне, воно тяготиться. І каже, не можете побдіти зі мною, тобто попильнувати один хоча б час, і коли каже, що ось рука продаючого придається. І ми переживаємо, ми дивимося у той Гефсиманський сад, дивимося оту зраду Іуди, ученика, який цілуванням предає свого Спасителя. Коли підійшовши до Христа, Господь йому каже, нащо прийшов? Чини. Тобто прийшов заради того, він давши знак, що зробить, поцілуючи того віддав.
Дуже гарно дякуємо за відповідь, змістовну, отець Агапіт. Будемо крокувати, напевно, на таких питаннях у форматі бліцу. Люди часто, знову ж таки, початківці, іноді навіть і люди, які часто ходять в церкву і часто відвідують богослужіння, моляться вдома, питають просте питання, яке виникає часто у багатьох людей, що таке піст взагалі? Для чого це є в церкві?
Церкві встановлено це для того, щоб, перш за все, ми могли усвідомити, що так як ми є люди, повинні зосереджувати свою уяву на молитві, на покаянні. Бо адже піст нам пропонує е, дуже багато добрих справ, це читання канону Андрія Критського, е, зауважується, що із поклончиками. Ось, під час е, посту ми також дивимося, як і церква нас готує ось, добрими справами. І найголовніше – це молитвою, бо адже молитва – це є бесіда і розмова з Богом. Звісно, ми бесідуємо з Богом і не тільки в піст, і в різні дні, встановлені пори року, але найголовніше піст готує нас до найголовнішого, до зустрічі Христа.
Що порекомендуєте людям, які є щодня на роботі, і в них немає можливості відвідувати богослужіння ранішні, вечірні, в силу різних обставин? Хтось лежить на ліжку лікарняному, хтось відбуває ув'язнення у в'язниці, хтось є далеко від свого будинку, взагалі в такому просторі в країні, де взагалі до постів ставляться е, негативно і так далі. Що ці люди можуть зробити для себе в таких обставинах, скажімо так, вимушено, невимушених в своєму житті?
Ну, звісно, найголовніше, е, хочу зауважити цитатою блаженнішого митрополита Володимира, який сказав, що головне в піст не їсти людину.
Угу.
Це найголовніше для кожного із нас. Ну і, звісно, заставляти себе, зосереджувати свою уяву. Звісно, ми не можемо під час руху в тролейбусі чи в автобусі прочитати канон чи те інше, але в нас є серце, в нас є уста, тобто є наша молитва, молитва нашого серця. Ось. І ми, перш за все, кожен із нас повинен себе зауважити, задати собі завдання. От я, вставши вранці, прихрестився, попросив Бога допомоги на прожитий день. Приходячи вечір, клопотами сьогодення. Але треба пам'ятати, що хвилинку уділити для найголовнішого, для того, який чекає нас.
Що порекомендуєте людям, скажімо так, до їхнього молитовного правила? Кожен має свою молитву, хтось молиться від себе, як кажуть, від серця. Звичайно, цього не завжди достатньо, але людина крокує тільки вперед, людина розвивається, працює над собою. Що порекомендуєте додавати, скажімо так, або посилити, що, чим можна посилити свою особисту домашню, скажімо так, молитву в цей піст?
Ну, звісно, домашню молитву ми можемо посилити. Це кожен із нас, якщо має свого руководителя у житті, духівника, священнослужителя, ось, це вже залежить від нього.
Духівника, так.
Але і, і буває, що кожен із нас може захоче чимось собі допомогти в піст, це молитвою найголовніше. Звісно, пам'ятати, що народна мудрість каже, що це мені дозволено, несе на користь.
Так.
Ось. Звісно, допомогти собі ми можемо в пості, це більшим читанням Святого Писання, на досузі читанням книг духовних, духовної літератури, бачачи якусь певну проблему в тієї чи іншої сфери людини, чи допомогти, чи підтримати, ось, чи придбати щось і тому подібне. Найголовніше, що потребує наше серце.
Тобто ви сказали золоті дійсно слова, це піст, це час, коли треба робити щось більше, так? Більше молитися, більше звертати увагу на себе, більше внутрішнє зеркало душі почистити, подивитися, ким я є насправді.
Щось більше, більше молитись.
Шановні глядачі, ми продовжимо в ефірі програма «Духовні обрії». Сьогодні ми говоримо із нашим гостем, це священнослужитель Свято Іоанна Богословського чоловічого монастиря в селі Сільце, ієромонах Агапіт Шпеняк. Ми з отцем говоримо про піст. І говоримо про те, що піст – це не меню, а щось більше. Нагадуємо вам, ви маєте можливість нам надсилати свої листівки, ви зараз бачите електронну адресу на своїх телеекранах, дописуйте нам. Ми напередодні кожної практично програми передивляємося свою пошту, і вона нам допомагає вести свої наступні програми, координує наші теми і так далі, і так далі.
Напевно, одне з ключових питань нашої телепрограми, отець Агапіт, ми говоримо про те, що піст – це не дієта. В апостола Павла є дуже такі сильні слова до римлян. Він пише так: «Хто їсть, нехай не засуджує того, хто не їсть, і хто не їсть, нехай не засуджує того, хто їсть». Напевно, апостол нам якби коментує нашу тему програми, що можна ще додати до цього і звернути увагу людей не лише на їжу в пості, а на щось інше.
Звісно, не лише на їжу ми звертаючи у піст своє серце, свій розум, а найголовніше звертаючи на молитву, бо коли сам Спаситель, ішовши своїми учениками, і фарисеї питали, а чому твої ученики в піст не постяться? Ось. А як же, каже Спаситель, дав їм відповідь, як же можуть поститися, якщо з ними жених? Якщо з ними е, жених і в них немає ще брачного піру. І коли ми, кожен усвідомлюючи, що вступаючи в піст, ми вступаємо до зустрічі, до зустрічі та, яка готує нас із нашим Месією, з нашим Христом, який, претерпівши страждання, уплювання, побиття заради нас. Ми, звісно, можемо зосередити свою увагу, а найголовніше своє серце, свою душу присвятити на молитву, добрими справами. Бо адже сам Спаситель сказав до послідовників, послідовників апостоли передали нам, коли Господь сказав, що каже, я був хворий, ви відвідали мене, я був нужденний, ви допомогли мені, я був спраглий, ви напоїли мене. Коли запитали Господа, а коли ти був у в'язниці, коли ти був спраглий, коли ти був немічний? А Господь сказав, підкреслив дуже е, значно і зауважив, що все, що зробили для менших моїх, для ближнього свого, це зробили для мене.
Для себе. Ми зараз акцентуємо увагу на слові меню і дієта. Яким би ви синонімом назвали в церковному просторі це слово? Все-таки, щоб людина не звертала увагу на їжу. Тому що можна наїстися пісних, пісної картоплі, наїстися пісної якоїсь їжі іншої, сидіти з пультом на дивані, переключати всі телеканали і казати, от я дотримуюся посту.
Досхочу.
Як з цими людьми можна поговорити і щось сказати їм?
Ну, звісно, треба просто зосереджувати свою увагу і найголовніше свій розум свого серця, що от е, я, виконуючи молитовне правило, е, приходячи на кухню, я вживаю ту чи іншу їжу, яка дозволяється в період посту, чи це рослинну, чи це е, простий сухояд.
Угу.
Е, пам'ятати про те, що не потрібно, таке пишеться у Святому Писанні, повністю, яка набирати свій, своє черево, бо адже ми знаємо, що коли людина досхоча наїсться, потім пропадає десь думка за молитву, так як ви зауважили, зразу і починаються думки про перегляд телефільму і тому подібне, а найголовніше отримувати свій е, шлуночок, е, трішечки навіть у голоді
Недавно владика в одній з своїх проповідей навіть сказав, що всі практично святі отці говорять одне і те саме, що людина на повний желудок не може по природі фізично думати Тобто під час посту міняється спосіб думки, він свідомість перетворюється так.
не може молитися. Спосіб думки очищується.
Ну, я би ще сказав, що під час посту все-таки важливо утримування від, від, від усього, від того всього, що ми, браті і сестри, чим ми займаємося на протязі свого життя.
Утримування від їжі, від усього, від...
Хтось має е, там красивий планшет, і він в ньому сидить цілими днями, хтось любить в контакті три години сидіти, хтось любить слухати музику, якийсь майстер крутить е, там, не знаю, болти цілий день. Тобто треба зменшити до мінімуму це, хоча б е, спробувати це зробити. Піст – це спроба е, трошки подивитися на себе і подивитися, ким я є насправді. Ми з вами в минулих програмах говорили про те, що е, нашою батьківщиною є небо. Ми звідти прийшли і туди повернемося. І кожна людина має розуміти по природі, ким вона є і куди вона крокує. Це дуже важливо. І наша земля – це якби нам дається білет, транзитний білет, з яким ми в кінці життя маємо дати відповідь, як ми з ним жили, чи достойно, чи недостойно. Отже, продовжуємо нашу телепрограму. Це, напевно, буде цікаво багатьом людям. Для якої категорії людей є послаблення в пості? Звичайно, ми не акцентуємо увагу в нашій програмі на слові послаблення, тому що хтось скаже, от священники говорили по телебаченню, те-то, те-то. Ми маємо розуміти, що послаблення дається якійсь певній категорії людей, в якій, якихось вимушених обставинах життя. Що це за люди?
Звісно, це люди, як ми знаємо, це люди похилого віку, жінки, які носять в утробі дитинку, це учащі, які вчаться, здобувають знання, бо адже, звісно, якщо людина вона розвивається, розвивається розум, це дітки маленькі, звісно, їх треба зауважувати, їх треба навчати, що от піст, потрібно те, інше, але, звісно, коли дитинка народжується, мама не зразу дає їй м'яско, а дає спочатку молочко.
Так, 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 так.
Так само і в церкві встановлено, для хворих послаблюється піст. Якщо людина лежить на смертному одрі, звісно, це мови навіть не може бути, якщо вона може там чи той кефірчик, чи те інше. Тобто все, все робиться в міру, в міру і в ситуацію тієї людини, яка маючи чи це по здоров'ю, чи по своєму.
Е- Недавно е, прочитав таку дуже цікаву фразу одного відомого англійського письменника. Е, погані кроки, найбільші погані кроки в житті людині, людина звершує, стоячи на місці. Тобто церква, браті і сестри, це є рух, це життя. Пам'ятайте, в пості нам дається ще один шанс, можливість е, подивитися на себе збоку. Ми мусимо крокувати тільки вперед, ніколи не дивіться назад. Святий Дух, який животворить в церкві, в таїнствах і так далі, Він животворить і людину. Від нас вимагається лише одне бажання стати іншим. Якщо Бог це побачить у наших словах, в участі в таїнствах, обов'язково не забувайте Піти до сповіді, до причастя. Якщо є можливість, буде ідеалом, якщо ви підете на початку і на кінці поста. Якщо ви це зробите на екваторі, в Христопоклонну неділю додатково, це буде ще краще для вашого душ... внутрішнього духовного світу. Тобто участь в таїнствах теж обов'язково під час виконання Великого посту. Що порекомендуєте почитати з літератури? Звичайно, не всіх є доступ до бібліотек, не всі знають, що таке святі отці, комусь скучно їх читати. Для різних категорій людей різні є книги, що порекомендуєте?
Ну, найголовніше, ми знаємо, що це є читання Дух-, Святого Священного Писання. Ось найголовніше це є книга Біблія, ось, яка, можна сказати, підкреслює усі книги. Бо адже книга Біблія – це книга життя. Це старий новий заповіт, в якому ми дізнаємося і, перш за все, підкреслюємо для себе е, життя апостолів, життя пророків, мучеників. Новий заповіт, коли ми читаємо, ми дивимося життя Спасителя, дивимося тих людей, які йшли за Спасителем. Хоч їм було боляче, може, розставатися зі своїм любимим вчителем, ось, але Господь, значить, бачивши їхнє серце, коли казавши апостолу, що ти зрадиш мене, коли півень заспіває, то він казав ніколи.
Так.
Але коли прийшов час, і він згадав Христа, він згадав його слова, повчання. Тобто, на мою думку, буде краще, звісно, якщо є можливість читати духовні книги, це для молоді більш так, можна сказати, це і закон Божий, який нам, можна сказати, для нашої уваги, для нашого розуміння також доступний. Ну, найголовніше це є Біблія, книга, книга життя. Ну і інші, якщо є можливість, звісно, це книги святих отців, поучення святих отців Івана Златоустого, наприклад, Василія Великого, які склали літургію.
Отже, дуже гарно вам дякуємо за відповідь, за взагалі участь в нашій програмі. Ви є насельником монастиря в Сільці. Можливо, когось цікавить, маєте кілька секунд, можливо сказати, коли богослужіння відбувається в неділю, наприклад, в монастирі, щоб люди мали можливість на богослужіння, на літургію прийти.
А в нашій обителі з благословення нашого владики, архієпископа Мукачівського Ужгородського Феодора, відбувається богослужіння кожного дня, а в неділю обов'язковим чином напередодні всенічне бдіння в шість київським часом і вранці десятій київського часу відбувається божественна літургія. Це в святкові і воскресні дні. А на буденні дні в шостій київського часу розпочинається богослужіння і ввечері в п'ять київським часом розпочинається богослужіння.
Добре, нам підказують, що у нас не дуже багато часу залишилося до кінця нашої програми, час летить як іскра. У вас є буквально кілька секунд звернутися з пастирським словом до наших глядачів, будь ласка.
Дорогі, дорогі друзі, хочу перш за все кожному із нас побажати духовного росту, бо адже піст ми маємо Подивитися на себе, на свою душу і, звісно, побачити її, яка вона є. І пам'ятати одне, що ми готуємося до Христа, адже ми живемо з Христом.
Дуже гарно дякуємо, шановні глядачі, що ви ці кілька хвилин були з нами. Бережіться. В цьому пості бажаю вам доброго поста, радісного поста. Святі отці кажуть, так як піст проведеш, так зустрінеш і Пасху Христову. Пам'ятайте про це. Тон посту задає перший тиждень. Тому старайтеся щось змінити в своєму житті. Не самі по собі, як батарейка Дюрасель, а з допомогою Бога. Якщо ви скажете: Господи, хочу стати ближчим до Тебе, кращим, іншим, сам без Тебе це зробити я не можу, Бог обов'язково вас почує і допоможе вам. До наступних зустрічей, бережіться і нехай Господь благословляє все ваше життя, добрі вчинки і молитву. До наступних зустрічей.